Придбав собі бойлер непрямого нагріву українського виробника Termico. Ось так він виглядає на 300 літрів. Працює він в мене в парі з тепловим насосом. Тут встановлений нижній теплообмінник. Ось по підключенням є можливість встановити датчик температури води. Зверху місце для встановлення клапана аварійного або групи безпеки. Тут забор гарячої води, подача і можна підключити рециркуляцію. Всі ці розташування робляться згідно вашого проєкту, тобто виробник може встановити їх з будь-якої сторони. Щодо ефективності, 300 літрів вода у мене нагрілась десь за 1,5 години до 50 градусів. Я перевіряю, як він тримає температуру. Температура за добу, після того, як виключив нагрів, упала на 4-5 градусів. Вважаю нормально. На ринку України це, я вважаю, оптимальне співвідношення ціни якості. Підтримуйте українських виробників. Хлопці роблять дійсно якісні речі, завжди на зв'язку. Технічна підтримка працює, покупкою я максимально задоволений.